Вітаю на каналі INKSYSTEM. Вибір цілей для рекламної кампанії є одним з перших і найважливіших кроків у створенні ефективного рекламного плану. Facebook Ads пропонують широкий вибір рекламних цілей, але вибір неправильного варіанта може призвести до низьких результатів і витрат. Давайте розглянемо, які цілі підходять для різних завдань, щоб отримати максимальну вигоду від вашої реклами. Facebook Ads пропонує кілька типів. Розпочнемо з категорії «Впізнаваність». Основне завдання кампанії – привернути увагу аудиторії. Ціль поділяється на підкатегорії. Охоплення. Реклама показується якомога більшій кількості користувачів. Впізнаваність бренду – це реклама, спрямована на аудиторію, яка з високою ймовірністю її запам'ятає. Перегляди відео. Ця мета спрямована на демонстрацію відеореклами про ваш бренд, продукт або компанію. Наприклад, ресторан запускає нове меню. Кампанія націлена донести до аудиторії, що у них є нова унікальна пропозиція. Замість прямих продажів ця реклама підвищує інтерес та формує початкове знайомство з новим продуктом. Трафік. Орієнтована на те, щоб заохотити користувачів, наприклад, перейти на ваш сайт. Залучення. Має на меті збільшити кількість лайків, реакцій, коментарів та репостів. Генерація лідів. Ціль орієнтована на збір інформації про потенційних клієнтів та мотивацію до покупки. Тут є можливість додавати форму, яку можна створювати під час налаштувань або попередньо у бізнес-менеджер. Мета конверсія оптимізує рекламу для стимулювання продажів. Оголошення будуть показані юзерам, які після перегляду найімовірніше виконують цільову дію. Встановлення додатка. Ціль спрямована на збільшення кількості встановлень вашого мобільного застосунку. Продаж за каталогом. Ця рекламна мета дозволяє показувати товари з вашого каталогу, орієнтуючись на зацікавлену аудиторію. Каталог можна створити вручну або попередньо завантажити фід. Так, інформації дуже багато і можна з легкістю загубитися в категоріях та цілях. Але якщо витратити час і розібратися, що до чого, ви зможете ефективно запускати рекламу і не витрачати гроші на вітер. Дякуємо за перегляд, не забудьте підписатися та поставити лайк цьому відео. До зустрічі!